Всім привіт! Ви на каналі Ельф Eva! І це відео знято ще було вчора, але вчора вже мені, в мене не було сил вам, а, типу, <laughs> ну, виставити його та озвучити. Ну, пропустимо. Давайте, що скажу вам. По традиції, поки загружається, я чого переозвучую, того, що там було нечутно. Я провіряла колись записувалась, мені прийшлося, що не нервничати, я зразу не говорила нічого і не записувала звук. Що потім так, по традиції говорю, що за відео буде завтра. А завтра перед ну, завтра. Що за відео буде під шостим днем? Да, до речі, це шост... Ой, під сьомим днем. Це, до речі, шостий день уже. Під сьомим днем у нас буде. Давайте, давайте, стукаємо. Барабани, барабани. Бий, бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 бий. Бий, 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 бий. Так. Ту-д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 у. Райдужні друзі. Так, вам не почулося. Райдужні друзі. В сьомий день будуть райдужні друзі. Ось так от. А от в п'ятницю це вже. Ну, давайте грати, говорити, ніби я вчора це озвучила і виставила. Ну, окей. А, а в п'ятницю вже через один день секретне відео. Oh my God! Так, все, у нас почався раунд. А, да, ось так от. А, оцей пилісос, бачите, він ще добрий. А тепер він злий. Він буде за мною тепер ганятися. Да, хто ні разу не грав в паніку. Тут такий пилісос, який ніби за вами ганяється і повинен у вас ще три сердечка забрати. Коли забрав, то ви програли. А якщо... А щоб ви виграли, ви повинні пройти ці всі сканери, набирати продукти, які там, ну, типу, бачиш, що там намальоване, наприклад, пончик, зубна паста і хліб. І ви повинні взяти пончик, зубну пасту і хліб. І просканірувати саме на тому сканері. То там буде три сканери. Коли ви заповнили всі три сканери, буде, ви повинні знайти ще люк, втікаючи від нього, і втікти. І тоді ви виграєте. Ось так от. До речі, сьогодні почався, повинен початися івент в Adopt Me. Давайте, поки я ви дивитеся, я вам якраз я ж коли озвучую, я з вами можу розмовляти. І в Adopt Me почався івент. Зараз будемо заходити і дивитися. Не знаю, я вам, напевно, не буду вставляти той якийсь маленький екранчик, як я там в Adopt Me. Просто буду вам говорити. У мене тут така апетитна піца. М-м. М-м.
Ммм, вкусняшка. Ладно. Не буду вас. У мене насправді немає ніякої піци. Ладно. Чуєте ці звуки? Ні, а я чую. М-м. Завтра почнеться тільки зимній фест. Через двадцять дві години почнеться він. Ну і не надо, ну і все. Ну і все. Мене, до речі, постійно спасали люди, вони то мене толкали, то мене, ну, шокірували отого, отого чувачка. А адвент-календар все-таки був. Це событие почнеться. Адвент-календар все-таки був! Я пропустила! Скільки днів? Три? Поки... Почекайте, давайте вони скільки днів. Флай сова. Мені її подруга пода... О, ні. Так. Стоп. Стоп. О, літать. Все. А то... Так, пропустила. Давайте подивимося. Тут... Уже день п'ятий. Я пропустила чотири дні. Ой, це Adopt Me обманщиця. Обман. Обман. Обманює мене, обманює. Тепер мені треба буде без перестанку заходити всі двадцять днів, щоб отримати е, якусь машину. Окей. Повернемося до відео з паніки. Говорю, Adopt Me обманщик, не вірте йому. Я хотіла заходити ці дні, але думаю, ну там вже написала чотири дні, то значить чотири дні. Ех. На даний момент у мене вже заповнено один сканер. Це я зараз заповняю, дивлюся, що там. А, це я заповнила. Ой. Упс. І тепер мені не подобається це, коли ти йдеш, а там а, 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 я... Фух, біжи, біжи. До речі, коли вас е, ловить цей робот, у вас теряється один продукт. Ось так от воно працює. Коли вас робить, е, робить робот, ой, ловить робот, у вас... О, магніт! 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 Ура! О, ти що стоїш тут? Я злякалася. Стоїть біля мене сестра, лякає мене. Ти що лякаєш? Даша?
This is Halloween.
Та зараз не Хеллоуін. Даша. Я шокировала оцього робота. Беру молоко і біжу на той сканер. Біжим. У-у. А муха. Та хватить. А муха тоже.
До речі, ви вже поставили ялинку? Я от ні. У нас не стоїть ялинку. Ми, звичайно, ставимо ялинку шостого, якраз на День Святого Миколая. Або, або пізніше. Маленьку ми можемо поставити хоч сьогодні, зараз почати ставити. А велику у нас є просто, знаєте, маленька ялиночка, яка, тобто, ну, вона взагалі маленька. Така, ми її украшаємо якимось іграшками маленькими. Е, ну, це як наша з сестрою ялинка. Вона малесенька і милесенька. На даний момент пройшло вже сім хвилин е, відео. Не знаю, чи вам цікаво, чи ні. Якщо мені цікаво, але мені не цікаво, але мені цікаво. До речі, приємно дивитися за грою. Давайте коментувати. Тут я взяла, але викинула. А тепер е, двадцять відсотків предметів неісправне. А тут у мене знайшов робот. Я біжу, у мене залишилось одне сердечко. Серденько одне залишилося. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Тут за мною гониться робот, і я шукаю предмети, які мені потрібні. О, ні, тут, о ні, але я не, але я не тякнулася, бо в мене, оце, знаєте, бачите оцю, як стрілочки, вони кожні, кожні, скільки це? О, світло включили! В мене світло, світло, ура! Світло! Юху! Нарешті я можу тоді зробити собі. Я, до речі, якщо ви не ба... якщо ви не сидите в моєму телеграм-каналі досі, то я там роздруковувала всякі роздруківочки своїх улюблених персонажів. Це Angel Dust. Ну, я ще не тут не всі мої кіни і кіни, і улюблені персонажі, але з моїх отих, то тут Люцик. О, я виграла! Я виграла! Yes! Поки вам розмовляла. Коротше, тут є Люцик, який постійно відвалюється, Шихуа, Аластор і Angel Dust. Ось так от. Я зараз хотіла ще Фізеролі і Столаса. Хто дивився, до речі, останню серію Пекельного боса? Вона така грустна, така сумна, серйозно. Я плакала, коли її дивилася. Я плакала, а потім умілялася, бо Бліцо поцілував, Бліцо Безо поцілував Столаса. Ну, я люблю його просто Бліц називати. Я не люблю Бліцо Безо. Його би називати. Тут а, мені Даша сказала, що хоче зі мною погуляти, але я думаю, не знаю, напевно, все-таки погуляю, щоб відео не було занадто коротке, і з вами трішки порозмовляю. Про що порозмовляти? Я можу вам почитати текст з івриту, який я повинна була писати.
Л- Лея. Лея, це говорить Лея. Hello, Алістер? Да, я просто не знала, яке ім'я придумати, і вибрала Алістер. Hello, Алістер? Лея? Кен. איפה אתה? אני בחנות. אני בחנות. Ай, ай, почекайте. איפה את? איפה את? אני בקניון. גם שוהה בקניון? כן, גם אני פה. גם אני פה. Да, вибачте, мене просто я не розумію, що тут по мене. Я коли пишу, у мене половина прописних літер, половина друкованих, тому що я не всі вивчила прописні. Окей. А, о, почекайте. טוב. טוב. להתראות, להתראות. Я вам... Але я вам говорю шалом. Миру вам. Да. Я не знаю чого, але Даша щось тут дуже довго приєдналась. Мені не подобається, коли вона довго приєдналася, там був, знаєте, як якась гра. Їде якусь гру там, де набираються люди. А гра була, що, наприклад... О боже, що? Гра минулий, наприклад, набирали, коли минулий раз набирали, там було, наприклад, все переповнено і ще хотіли туди. А коли приєдналась уже Даша, то там було взагалі не переповнене, і ми тільки вдвох заходили. Ось так от. Ой, якісь мусорінки, пилінки в мене на лапі. Не знаю, вже одинадцять хвилин могло вистачити, але ні. До речі, я тільки почула, вони тільки добавили слова, чи я тільки почула, що там пишуть Walmart. Типу, ой, мене прихлопнуло. Я не знаю, що вам говорю. Чому я досі лампочка в мене... Чому в мене досі лампочка включена? Якщо вже світло включила. Як її виключити, я, до речі, не знаю. Ой. Виключила, все. Стрибаємо ми пострибушки. Я... О, у мене шанс двадцять п'ять відсотків. Я... Ні! Я не вірила, що тут я буду цим пилісосом. Мяу.
Що це, хто це стукає? Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. О, хтось прийшов. Почекайте, я зараз. Я подивилася, то прийшла мама, і що скажу? Залишилась одна хвилина відео, і я вам хочу побажати всім гарного навчання, всім гарного Святого Миколая, всім гарного дня народження, всім гарного ранку, всім гарного дня, всім гарного вечора, всім гарної ночі, всім гарної гри, якщо ви теж захотіли пограти в паніку. Всім гарного вс- е, вступлення в хаоси, якщо ви хочете вступляти в хаоси. Всім гарних е, поробок, щоб ви робили гарні поробки, якщо ви зараз малюєте чи поробки робите. Всім на добраніч, хто зараз дивиться це відео вже перед сном. Всім добрий ранок, хто дивиться це відео, як тільки проснувся. І всім смачного, хто їсть. Так, окей, е, відскановуємо. О, ні, ні! Боже, і- я злякалась. Я, чесно, навіть на монтажі злякалась. Я бачила, що таке буде, але я злякалася все рівно. Я навіть там звук включу, напевно, трішечки. Ну, все, всім па-па.
Єва, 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 Єва.
До сьомого дня.
Срочно.
Ну що, давай. До сьомого дня всім. Всім па. Пока-пока. Всіх люблю, обнімаю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь, підписуйтесь.
Да! Мяу!